Добрий день! Вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks. Вітаємо вас на вебінарі «Як виписати електронний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби» на порталі Doctor Eleks eHealth. Мене звати Роксолана. Якщо у вас виникатимуть питання під час вебінару, ви можете їх написати у чаті, і моя колега Марія надасть вам відповідь. Дякуємо за те, що знайшли можливість долучитись до нашого вебінару. Бачимо, у деяких учасників вже є підняті руки, то зверну вашу увагу, що наразі ви можете написати питання у чаті, а наприкінці вебінару у вас буде можливість задати питання з голосу. Також проситиму вас виключити мікрофони, оскільки щоб був хороший запис вебінару. Дякую вам. Отож, розпочинаємо. Сьогодні на вебінарі будуть розглянуті наступні питання. Обговоримо загальну інформацію щодо змін у виписуванні електронних рецептів. Також обговоримо питання стосовно створення електронних рецептів на наркотичні та психотропні лікарські засоби. Також продемонструю вам перегляд електронних рецептів в електронній системі охорони здоров'я. І також продемонструю також перегляд електронних рецептів за планом лікування, як це відображається у нас на порталі. Гаразд, отож, розпочинаємо. Перехідний період запланований до 1 січня 2023 року, так як загалом і по антибактеріальних препаратах, тому наразі відбувається ще перехід. Далі буде видно, тобто в залежності, яка буде ситуація в Україні. Хто може створювати дані електронні рецепти? Створювати можуть лікарі як первинної ланки, так і вторинної ланки. Але також хочу звернути вашу увагу на той момент, що якщо в нас йде рецепт на лікарські засоби для підтримувальної замісної терапії, то тут додатково потребує вказання у взаємодії лише певних діагнозів. Тобто тут вже не всі лікарі зможуть виписати даний рецепт. Якщо це первинна ланка, то для первинної ланки необхідно буде вказати основний діагноз код P19, якщо це є лікар вторинної ланки, то F11.2. Але ще раз нагадую, що це лише для підтримувальної замісної терапії. Наступний момент. Чи необхідно пацієнту мати укладену декларацію? Ні, наявність укладеної декларації з лікарем первинної медичної допомоги для отримання електронного рецепта на наркотичні психотропні лікарські засоби є не обов'язковою. Важливий є лише момент, щоб пацієнт був коректно зареєстрований в ЕСОЗ.
Чи пацієнту надходитиме смс-інформацію про рецепт? Так, пацієнту буде надходити сповіщення на телефон за умови, якщо під час реєстрації пацієнта в електронній системі охорони здоров'я був вказаний вірний номер телефону. Наступний момент, якщо пацієнт знаходиться в мережі, а також ще не є переповнена папка з смс-сповіщеннями. Також тут хочу для порівняння вам нагадати, на антибактеріальні препарати, рецепти пацієнтам на телефон сповіщення не надходило, в даному випадку буде надходити. Наступний момент, який я хочу з вами обговорити, це які є особливості призначення. У нас є зараз дві групи, це і наркотичні та психотропні лікарські засоби. В даному випадку тут можуть виписувати всі лікарі електронні рецепти на препарати, і є наркотичні лікарські засоби для замісної підтримуючої терапії. В даному випадку тут лікарі не всі зможуть виписати електронний рецепт, і тут вже все відбувається за планом лікування. Давайте я вам продемонструю в загальному, яка є різниця, якщо порівнювати ці дві групи. Термін дії електронного рецепту – це є 10 днів. І в першому випадку, якщо це звичайний рецепт на наркотичні та психотропні лікарські засоби, тут план лікування не потрібен, тут виписується звичайна взаємодія, на основі котрої, власне, і буде виписуватися рецепт. Повторний рецепт можна отримати за потреби, коли пацієнту буде необхідний даний препарат. Можна створювати за будь-яким кодом МКХ, окрім наступних кодів F11.0 і від F11.0 до F11.9. Тобто, нагадую, що це є чутливі дані, тобто за цими кодами, на жаль, не зможете виписати. На які препарати ми можемо виписувати? Це є усі лікарські засоби, які на основі законодавства відносяться до наркотичних і психотропних. Також тут і хочу вам пригадати, який це буде перелік препаратів. Це є згідно постанови Кабінету міністрів України, це є постанова від 6 травня 2000 року, постанова номер 770. Моя колега надійшла у чаті дану постанову, і там є детальніше розписано, які це препарати. Хочу вам ще також нагадати, що це є ліки, котрі належать до таблиць другої та третьої. Повний перелік зможете відшукати, власне.
Якщо це йде наркотичні лікарські засоби для замісної підтримуючої терапії, тут трішки вже інакші дії, обов'язково повинен бути план лікування, який лікар створює. Далі повторний рецепт пацієнт зможе отримати за 3 дні до закінчення курсу лікування, визначеного в попередньому рецепті. Максимальний курс лікування 10 днів. Також тут код МКХ, якщо це лікар вторинної ланки, то F11.2 основний діагноз. Якщо цей лікар виписує первинної ланки, то безпосередньо код P19. Тому, якщо у вас зараз виникають якісь запитання стосовно поданої інформації, прошу написати у чаті, а наприкінці вебінару деякі питання будуть розглянуті, і також можна буде задати питання з голосу. Наразі хочу продемонструвати вам, як це буде виглядати на практиці. Зараз я знаходжуся на тестовому середовищі, тобто будь-який збіг з реальними діями – це є випадковість, тобто це є тестове середовище. Також хочу звернути вашу увагу, що тут показуватиму вам з технічних моментів стосовно того, які необхідно коректно вносити діагнози, чи яке повинно бути звернення пацієнта, причина звернення. Наступні моменти вам потрібно уточнювати у Національної служби здоров'я України, а також заохочуємо вас пройти спеціальний курс стосовно електронних рецептів від Академії Національної служби здоров'я України. Посилання на даний курс моя колега надійшла вам у чаті, ви зможете одразу перейти та переглянути його. Отож, для початку нам потрібно відшукати необхідного нам пацієнта. Можемо це зробити за допомогою вкладки «Ідентифіковані пацієнти» або ж «Медичні записи». В даному випадку я перейшла на вкладку «Медичні записи». В нас вже відшукаємо необхідного нам пацієнта. Наприклад, це може бути Олешко Софія. Натискаємо «Створити рецепт». Також хочу звернути увагу, що в мене вже є створена необхідна взаємодія. Вам додатково потрібно буде створити взаємодію. І також хочу наголосити, що так само, як на антибактеріальні препарати, взаємодія повинна бути не старішою, ніж 7 днів. Тобто це має бути нова взаємодія. Обираємо програму. В даному випадку це наркотичні психотропні лікарські засоби. Також нагадую, що додали ще наркотичні психотропні лікарські засоби для замісної підтримуючої терапії. Я обираю психотропні лікарські засоби. Обираю програму, обираємо взаємодію. Одразу система нам нагадує, що взаємодія повинна бути не старішою, ніж 7 днів. Давайте перейдемо додатково на іншого пацієнта. Або ж створимо нову взаємодію. Взаємодію. Натискаємо плюс «Створити нову взаємодію». Даємо причину звернення. Тут в даному випадку обираю будь-яку причину звернення. Натискаємо також діагноз. Може бути будь-який діагноз. Також обираю будь-який. В даному випадку ви зазначите необхідний вам діагноз, згідно якого пацієнт звернувся. Додаємо одну із маніпуляцій, яка була виконана, наприклад, консультація спеціаліста. Додаємо в обрані. І зберегти та підписати. Це я створила для того, щоб, власне, була взаємодія не старішою, ніж 7 днів. Завантажуємо ключ та підписуємо взаємодію. Обираємо, де був виготовлений ключ, або гаразд, змінимо метод підписання. Ще раз нагадую, якщо у вас зараз виникають якісь запитання, можете їх написати у чаті, і ми надамо одразу вам відповідь.
Бачимо, що ключ є наразі пошкодженим. Так, вибачаюсь за незручності. Вибачаюсь зараз за незручності. Чекаємо необхідного пацієнта через пошук. Гаразд, тут має бути найдавніше. Так, є нова взаємодія. Зараз я вам продемонструю, як це повинно відобразитись. Гаразд, тобто натискаємо «Створити рецепт», обираємо програму «Наркотичні психотропні». Обираємо взаємодію, котра є найдавнішою, завантажуємо взаємодію і обираємо препарат. Наприклад, вибираємо препарат бупренорфін. Тривалість лікування 7 днів, разова доза прийому одна таблетка, добова доза прийому одна і загальна кількість ліків одразу 7. Так як в номіналі в аптеці в мінімальному упакуванні є 10, обираємо 10 і прописуємо спосіб прийому. Для прикладу, після їжі. Натискаємо «Кваліфікувати». Рецепт є дійсний. Натискаємо ОК і «Зберегти та підписати заявку». Натискаємо, що номер телефону є правильний, попередньо узгоджуємо, чи цей номер є вірний, і підписуємо даний рецепт. Зараз я продемонструю, як виглядатиме пам'ятка рецепта. Завантажую. Ось так виглядатиме пам'ятка рецепта. Обов'язково є вказане прізвище пацієнта, назва лікарського засобу, кількість, що це є 10 штук, тривалість лікування, що це є до 3 листопада від 27 жовтня, спосіб застосування після їжі і лікар з номером телефону, котрий, власне, виписав даний рецепт. Пам'ятку ви можете додатково завантажувати та на вимогу пацієнта друкувати, але нагадуємо, що це не є обов'язково, оскільки пацієнту надійде смс-сповіщення про те, що був створений попередньо рецепт. Повертаємось на медичні засоби.
І також хочу продемонструвати, які зміни відбудуться також по ін'єкційним препаратам. Для цього переходимо на рецепти, натискаємо «Створити рецепт». Також тут змінився розрахунок по первинній упаковці. Я покажу для прикладу на антибактеріальному препаратах, антибактеріальні лікувальні засоби. Вибираємо таку програму і оберемо препарат. Оберемо для прикладу лінкоміцин. Що змінилося? Які зміни відбулися? Зміни відбулися, що одиниці вимірювання тепер у мілілітрах і можна вказувати додаткове дозування первинної упаковки. Тобто в даному випадку це може бути 20, бо тут, наприклад, менше немає, але в іншому випадку одразу буде продемонстрована інша кількість. Тобто одиниці вимірювання, і також я зараз продемонструю на інсулінах, як це відображатиметься. Натискаємо також «Створити рецепт», обираємо програму, наприклад, інсуліни людські, картриджі та шприц-ручки безоплатно. Обрали програму і також для того, щоб вам продемонструвати, оберу відповідний препарат. Наприклад, Актрапід маємо найперший. Також шприц-ручки тепер у нас будуть в мілілітрах. Можемо вказати дозування первинної упаковки. На цьому препараті для ін'єкцій вже буде чіткіше відображуватись, бачимо меншу кількість і більшу. Тобто, за бажанням лікар має можливість вказати дозування первинної упаковки. Це не є обов'язково, це не є вимога. Також міжнародні одиниці ми можемо за допомогою калькулятора перерахувати. Тобто в нас є міжнародні одиниці, по кількості ми можемо переглянути, скільки це буде в мілілітрах. Це ті зміни, які відбулися. Також зараз я вам продемонструю, що можна переглянути рецепти пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Тут також відбулися деякі зміни. Зараз лікар, котрий виписував, може переглянути тільки його рецепти, зазначивши галочкою, показати тільки мої, це ті, які виписував даний лікар.
Можна відфільтрувати по статусу, чи рецепт є активний, чи погашений, відхилений, чи протермінований, оскільки знаю, що ви, лікарі, контролюєте процес, чи справді рецепт був погашений, чи пацієнт отримав, тому тут зараз буде легше відфільтровувати по статусу, чи такий рецепт є погашений. І в загальному хочу вас звернути також увагу, хто може переглядати ці рецепти. Доступ до даної вкладки має кожен із лікарів, але всі рецепти по пацієнту будуть відображатися сімейному лікарю, з яким є укладена декларація. Також рецепти будуть відображатися по установі, хто виписував, і в інших випадках, якщо є виписані рецепти за межами установи, то додатково потрібно буде отримувати доступ до медичних записів. Як отримати доступ? Необхідно перейти на вкладку «Доступ до медичних записів» і до певного епізоду, необхідного в межах котрого, власне, були виписані рецепти, ми можемо отримати доступ. Наприклад, створити заявку на доступ, і тут маємо перелік епізодів. Ми можемо отримати на необхідний. Також можемо на переліки обмежувальних груп отримувати при створенні, наприклад, плану лікування, чи це є чутливі стани, чи розлади психіки, поведінки. Для цього натискаємо «Обрати» і обрати метод автентифікації. Обираємо метод автентифікації, створюємо заявку, і пацієнту надходить код з 4 цифрами. Також можемо переглянути рецепти в межах плану лікування. Для цього переходимо на вкладку «Плани лікування», «Дії», і тут ми маємо, власне, переглянути рецепти на основі плану лікування ЕСОЗ. І одразу у нас будуть відображатись, які рецепти були виписані в межах даного плану лікування. Гаразд. Те, що я хотіла вам продемонструвати, продемонструвала. Ще раз хочу наголосити, що ми заохочуємо вас пройти курс в Академії Національної служби здоров'я України. Там детальніша інформація також надається, і можна буде також попрактикуватись. Якщо у вас питань немає, то в такому випадку будемо завершувати даний вебінар. Також, якщо у вас виникатимуть питання, що ви можете ще зараз дописати в чаті, постараємось надати відповідь. Заохочуємо вас підписуватись на наш телеграм-канал, а також на нашу сторінку у Фейсбуці. Моя колега надійшла зараз вам посилання у чаті. І дякуємо за те, що долучилися до нашого вебінару і що обираєте міс Doctor Eleks. Дякуємо вам та до нових зустрічей.